Я така вся класна, ідеальна. Єдине, що люди пишуть: пофарбуй волосся. Вибачте, не помила голову. Заплуталась. Я пофарбувала <laughs> волосся, тепер я не знаю, коли воно відросте. Ну, це якийсь капець. Бачите, нос. Я зіпсувала свій блонд, свій натуральний білий холодний блонд. Такий, знаєте, блонд, блонд. А тепер буду ходити такою різнокольоровою тьотушкою. Чекати, поки відросте. Не треба було красоту мою природню портити. Кажуть, чим старше, треба такий світліший цвіт. Мені сорок п'ять, буду білявочкою. Боже, іностранці сиділи, не поняли, про що я говорю, то да. Блонде, блонде, боже, там все. Ну, вони мені перед цим спитали, скільки мені років, кажу, двадцять сім, це ж я там запомнила. Офигеть, правда, красавица? Молоденька така.